Доброго денечка. Дивіться, казала, не буду закривати компотів, а це придумала закрити. Виноград, груші. Пішла, назбирала, знову гляньте, скільки полуниці. Величезна. Приготувала, приготувала друшляк. Зараз буду чистити їх. Тут поставила водичку. От. І зараз буду чистити. Груші мої, бачите, отакою штучкою. Я тако чик, і така серединки нема. Бачите, поки я пішла, поки я пішла, але нічого страшного, поки я пішла збирати е, цього, бачите, які, о, де то вони? Люди. О, серединки нема, бачите, насквозь. Дуже добренько такі раз, і такий стовпчик виходить. От. То чим різати на кусочки, а потім, як його готувати, то воно буде розповзатися, ці кусочки. Я щось вирішила. Є така штучка, в мене дві штуки їх є, колись в Іспанії купляла. Я купляла багато, то тут пороздарювала всім їх. От. І полунички буде по штук п'ять чи шість, ну тако. І буде такий компотик, чотири баночки. Тепер дивіться, зняла я сушену грушечку, ви гляньте на цей вигляд. Але це не ця, що я вчора рвала, це літня бера. Солодка капець, така солодка. Це мені цукерків не треба купляти. Дуже смачно. Вчора я взяла таку жменю здорову і пішла в ліжко. В телефоні дивитися, що там робиться. І так як я рвала цю полуничку, забрела я до диньок своїх. Гляньте, яку я диньку виростила, сама з насіннячка. Дайте зараз важимо. От. Беремо динючку. От така вага. Бачите? Пахуча. Там мене їх багато. І що я, знаєте, що я побачила? Результат, де краще ростуть дині? У зіллі. Слухайте, там, де кавуни пополола і частину диньок, там такі невеличкі лежать. Є, але невеличкі. Кавуни я вже всі поїла, свої жовті, а не пойму чого, рожеві не вдалися. Я ж садила і тих, і тих половину. Значить, так насіння нафасовано. Я кажу, в Епіцентрі теж вже щось закуплюють, десь якесь, не знаю що, ну добрі кавуни, жовті всередині. Але ж я ж купляла, щоб ще й були червоні. Капець. Диньки не знаю. Теж в Епіцентрі насіння, теж писало, що це сама солодша диня в Україні. Не пам'ятаю, як зветься. От, може би на другий рік, як будемо жити, посіяла би. Ні.
Не запам'ятаю, зато я знаю назву, дякуючи одній жіночці. Вчора вона мені написала велике дякую. Грушечка зветься Талгарська красуня. А вона дійсно, що красуня. Гляньте, на які вони, які стоять. Я тільки що рвала полуницю, то треба, напевно, піти ще нарвати. В сушилку наложила он один, два, три, чотири лоточки, он стоять. У мене на столі творчий безлад, не осуждайте. Тут це лежить, там це лежить, там це лежить, там сушилка. Ну, а що робить літо? Жнива. От. То це є. Я подивилася, що ці грушок треба зривати всі до одної. То я не знаю, як я вершки. Там ще ця літня бера є на вершках багато. Я не знаю, як я. Хіба що буду якоюсь палкою збивати і зразу їх переробляти. Ну, маю в виду вершки. У мене драбини, по-перше, немає. Якби була, я і не полізла б, я боюся вишини. Глянь, такі гарнюсінькі. Талгарська красуня. Хто питав мене, як, яка назва, сорт Талгарська красуня. Вона, знаєте, вона родить кожного року і кожного року дуже багато. Ну, кожного року більше і більше, тому що дерево росте. Ці дерева посаджені сім років назад. Два роки на них нічого не було, може, де по грушечці на другий рік було, а потім в торік було багато, а в цьому році море. Таке, такий буде компотик. Зараз, бачите, нарвала полуничечки, але пахне, слухайте, солодка. Я ще й там один цей полила. Нема часу, спомнила, що вода стоїть, а вона пів каструлі википіла. Мені сьогодні рано привезли воду Аляску. От. Тому що я цією тільки посуду мию. Ну і пральна машинка до цієї підключена, посудомийна. А так то я її не користуюсь. Сусід то користується, я то ні. Сусіди кажуть, що вони їсти варять, і чай п'ють, і банки закатують. Я боюся, тут великий дуже вміст в моїй воді заліза. Дуже великий. Робили, я два рази робила е, аналіз, і він брав дві бутилки у мене теж, і свою скважину, бо він одноразово робив ту скважину. Зробили мені як на сміх вісімнадцять метрів, слухайте. То це я не знаю, чи це правильно, у мене вдома не було. То хто що хотів, то тут і робив. Лиш би гроші було платити. Отаке, добренько, на цьому все. Буду закривати цих чотири баночки. І думаю, може, ще з цими такими вишньовими яблучками. Вони в мене є багато ще. В кошику і в холодильнику я положила. Вони зберігаються і дуже-дуже смачні. От, то це є. Зараз побачу, як не втомлюся. Бо сьогодні так уже мені нога боліла, слухайте, чи переміна погоди, чи що я вставала обезболюючу пила, тому що ой-ой-ой було.
Отаке добренько. Сушини у мене потрошки назбируються. От, це окремо груша, я хочу груш насушити. Отам же ж мене ще бачили, ще три груші буде. Буду сушити і сушити, сушити. Теж хтось мені підказав, чи в Ютубі, чи в Інстаграмі, що Надя сушить. Сушені груші дуже добре. Ну, я знаю, що добре, смачно, а виявляється, вони дуже для серця корисні. Отаке, так що буду сушити, груші є, а що робити? Світло зараз, звісно, трохи ціна світла зашкалює, але ж треба пересушити. Буду повністю ставити двадцять лотків. От. І буду сушити, щоб не потрошки, а двадцять. А це чого в мене там раз, два, три, чотири лоточки, тому що я їх порізала не так, а порізала великими кусочками. Ніч воно сохло, зараз я виключила, вже типа економлю. <laughs> А що робити? І буду вночі знов в дванадцять включу, і до ранку воно досохне. Там на чотири частинки, а деяка більша грушечка на шість частинок. Добренько, не буду багато забирати вашого часу. Рушнички вже он дістаю на це о. От. Дякую вам за перегляди. Вчора я така, слухайте, я така задоволена, гарно так продивилися, так багато відгуків написали, хороших коментарів так багато написали. Хтось там і погано одного написав. Хтось щось там написав мені таке, що... Але я вже, бачите, і не запам'ятала, вже й не хочу їх слухати. Хай пишуть. Може, їм легше буде, не знаю. <laughs> А я буду собі робити, і ви, ви собі робіть. От, і робимо заготовки, і робимо все. Поріжу диньку, тоді ще, може, коротеньке відео вам зніму, покажу про цю диньку. Але пахуча. Мене були, торік мене нічого не вдалося, бо була куплена розсада, а видно, вони з гібридів, може, позбирали насіння і барахло було, коротше говоря. От. А позаторік я сама вирощувала. То було дві тачки в мене кавунів, динь не було. Дині були такі, я посадила, що довгі зелені ті такі. Вони були недобрі, були, але ж я їх віддала, не пам'ятаю, чи нутріям, чи кому. А це в цьому році повноцінна, гарна. Ой, яка гарненька, яка я рада, слухайте, мене щось як вдається. То, по-перше, я за ним хожу, як не знаю що, знаєте, доглядаю, щоб воно росло, щоб якусь користь дало. А це подумала, така жара, да не пополола. То вони, дивіться, які в зіллі поросли. Два триста. А на цьому писало на пакетику, що це рання е, диня е, і заявлена вага до двох кілограм.
То це я рахую, в мене добреньке. Добренько вдалася. Добренько, на цьому все. Дуже велике дякую вам. Бажаю вам здоров'ячка, бажаю ваш добробуту у ваших родинах, щоб все було добре, щоб головне, щоб кінчилася оця біда, що в нас є, оця війна, оці тривоги, оце все, що є, оці переживання, стільки страдань люди пострадали і страдають далі, щоб наші всі хлопці додому вернулися, Господі. Вони роблять, як я вам скажу, вони все неможливе роблять, щоб тільки захистити цю Україну. А ті гади нападають і кожен день щось більше і більше і більше. Добренько, дякую вам за все. Підписуйтесь, пишіть коментарі, дуже приємно читати. Я сьогодні півночі читала коментарі, не спала, мабуть, до трьох годин. То там дивлюсь, то там, то в інстаграмі, то в Фейсбуці там повиставляла, теж там так людей багато дивиться. Там в мене багато підписників, там кого не треба, я поудаляла. От, можете догадатися, кого. Всіх видалила, скільки могла. Півночі сиділа один раз, навіть більше. Але стільки повидаляла, що це страшне. У мене було дві тисячі вісімсот друзів у Фейсбуці. Зараз, мабуть, і дві тисячі нема. Отаке. Добренько, дякую вам за все. Щиренько дякую. До слідуючого відео. Всім пока-пока.